Про політичні розклади у Європі та очікування від виборів поговоримо з нашим гостем у студії Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, радий вас бачити сьогодні ввечері в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Отже, лейбористи прийшли до влади в Великій Британії. Що далі?
Нічого, все буде продовжуватися як далі, тому що Британія, на відміну від інших країн Європи, має зовсім інші інтереси, так, і вона, інтереси, які дуже співпадають з українськими. Чому? Тому що це ледь не єдина країна, яка, в принципі, готова до розпаду Російської Федерації, щиро цього бажає. У них є інтерес, тому що це повернення в велику політику. Тому що Британія після Брекситу, вона, знаєте, в пошуку власного місця в світі, так? І тут е, інтерес до України у них е, має прагматичний характер, тому що разом в такому неформальному союзі Україна та Британія, Британія одразу ж повертається на, е, в, як великий гравець, так? І ми це повинні враховувати. Звичайно, без, знаєте, єдине, що я хотів би, щоб ми ставились до всіх країн досить рівно. А то, знаєте, ми тільки від одних братів тільки відхрестилися, так? А тут ми шукаємо інших. Знаєте, у нас багато емоцій. Тут у нас брати, не брати. У нас співзалежність і співпадають інтереси, в першу чергу, з Британією. Тому я думаю, що незалежно від уряду, який там буде знаходитись, будуть розвиватися наші стосунки, тому що це їх теж інтерес, так? Це і вплив на Чорне море, і вплив на Східну Європу і так далі. У них є ресурси, які необхідні Україні, в першу чергу фінансові, наприклад, і багато чого іншого. Тому я думаю, що от з Британією нічого таких змін не буде відбуватися. Знаєте, це глибинна держава вже ухвалила рішення, а ми знаємо, що досвід Британії з будівництва таких довгих, довгострокових політик. Ну і Британія дуже важлива як лобіст України в Вашингтоні, тому що вони можуть багато чого змінити в Вашингтоні через свою позицію і багато чого можуть зробити, щоб схилити в першу чергу деякі рішення, які не наважуються поки що робити Вашингтон, в правильному напрямку.
Але якщо згадати, то саме британські прем'єри починали якісь важливі рухи. Ну, наприклад, Борис Джонсон, він перший починав підганяти всіх стосовно військової допомоги. Перший з великих політиків, хто приїхав в Київ. Ріші Сунак перший підписав безпекові угоди. Що тепер буде?
Ну, я сказав, інтерес. Цей інтерес слід використовувати, тому що, знаєте, як говорив ще британський прем'єр Ллойд Джордж часів Британської імперії, що, якщо перефразувати, у Британії немає симпатії, у них є інтереси. Це слід використовувати, інтерес до України. В першу чергу нам потрібно розвивати стосунки в оборонці.
Тому що козир, який є величезний України, це наш В П К і ті технології, які зараз випробовуються саме в Україні. Ніхто в світі такого, такого досвіду не має. Тобто майбутнє воїн в дійсності от зараз випробовується в Україні. Багато оборонних компаній, країн хочуть отримати цей досвід. Тому ми повинні, в першу чергу, розвивати з ними стосунки в оборонній сфері, ставати частиною В П К Заходу. А коли ми станемо частиною В П К Заходу, нам, в принципі, буде байдуже, які, як там будуть відбуватися вибори, тому що і підприємства В П К, і великі корпорації розкажуть політикам на Заході, що, що треба, як треба допомагати Україні. Для цього Україна кроки повинна зробити. Наприклад, для того, щоб були спільні підприємства, оці, до речі, угоді, які ви згадали, там якраз великий є розділ, присвячений В П К. Тобто Україна повинна забезпечити страхування військових ризиків. Тобто, якщо прилітає ракета в підприємство В П К, потрібно буде відшкодування, так? Страхування ризиків для тих, хто працює на підприємствах В П К, там здоров'я і так далі. Забезпечити секретність підприємств В П К. У нас, на жаль, настільки все прозоро, що можна ледь, знаєте, в будь-якому реєстрі побачити, де знаходиться, вирахувати, де знаходиться підприємство, де працюють люди, або на митниці елементарно, йдуть через митницю комплектуючі зброї і так далі. Можна ж побачити, звідки воно йде. Це все повинно бути засекречено. І наступне, що великий крок, який повинна зробити Україна, це дозволити експорт підприємствам нашого В П К за кордон. Чому? Вони повинні завозити валюту в нашу країну, вони повинні підтримувати виробничі цикли і забезпечувати, а за кордон то вони ж за будь-яку ціну можуть продавати. А якщо у України немає зараз в бюджеті грошей, можна ж домовитись, ви за кордон продаєте, ну, припустимо, чотири, ну, припустимо, там чотири дрони ви продаєте за кордон, один дрон, наприклад, іде в українську армію. Тому що це дозволить нам і забезпечувати і армію, і входити в технологічні зв'язки з іншими підприємствами на Заході, ставати їхньою частиною в те, що стосується оцих інтересів. інтересів. Сюди ж можна заводити там С Ш А, Британію, Британію ми вже згадали, французи, Південна Корея, впевнений, Японія дуже цікавиться українським В П К. Там взагалі цікава ситуація, у них вже були обмеження на експорт, на експорт збройних технологій після сорок п'ятого року. Тепер вони там трохи знімають і так далі. Тому от, от на чому ми повинні сконцентруватися на інтересах. Але, знову-таки, без емоцій. Тому, знаєте, українці занадто люблять емоції. Ми повинні розуміти, що нікому в світі вірити не можна, вірити можна тільки в себе, в українську армію, в український народ і власну, власне В П К. І тоді всі інші будуть із задоволенням хотіти з тобою дружити, бо сильними хочуть дружити.
Не вірити, але довіряти доводиться все одно. Пане Тарасе, власне, з Великою Британією більш-менш зрозуміло, як там будуть розвиватися далі наші стосунки. А от Франція, де зараз теж ідуть дуже важливі політичні процеси, вибори в парламент, ситуація не дуже однозначна, тому що перший тур виборів виграла партія Марі Ле Пен, ультраправі. Що сьогодні може бути?
Ну, я не думаю, що там щось буде змінюватись теж. Чому? Тому що, по-перше, я від пані Ле Пен з початку широкомасштабного вторгнення взагалі жодного слова на підтримку Росії не чув. Так? Вона все ж таки підтримувала багато ініціатив, тому що вона розуміє, наскільки це токсична тема. Тому що ми теж повинні розуміти, що не всі праві однакові. Тому думаємо, що є альтернатива Німеччини, яку відверто фінансує Росія, а всі інші праві вони такі самі. Ні, це не так. Наприклад, Мелоні, в, це ж право, з правою партією в, в Італії. Вона взагалі взяла на себе величезну відповідальність, тому що в Італії народ, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят ставиться до України. Тому тут питання в тому, наскільки лідер буде визначати еліти. Або там права партія в Нідерландах. Пам'ятаєте, теж все побоювання були, що все, там припинять допомогу. Ні, все, домовилися і так далі. З Ле Пен, я думаю, що ситуація трохи інша, тому що контекст помінявся. В дійсності зараз перед країнами НАТО є реальна загроза атаки з боку Російської Федерації. Це в першу чергу йдеться про чотири країни, про три країни Балтії і Швецію. Тому що росіяни там відверто показують, що вони можуть сьогодні вже напасти, а не там через п'ять років, як там пише там Бундесвер, тобто в Німеччині. А це означає, що треба, вибачте, французьких солдат надсилати. Да? А далі, коли от я там чув, пані Ле Пен заявила, що вона заборонить, наприклад, бити по території Росії французької зброї. Але я думаю, що тут, знаєте, думка французького В П К буде трохи не співпадати з думкою цих політиків, тому що французький В П К теж достатньо потужний, вони знають, що, що це таке, що якщо зброя, яка випробування, випробувана в реальному бою, вона коштує значно дорожче. І тому я думаю, що вони їй м'яко поки розкажуть, чому вона не права, скажуть, що які там збитки будуть, що повинно розвиватися, створюватися робочі місця і так далі. Тому тут така ситуація. Так, небезпека може бути, але рівно теж до цього ставитися, тим більше пан Макрон нікуди ж не подівся. Він як був, так і залишається президентом Франції.
Давайте поговоримо про ще одні вибори, вибори у Сполучених Штатах, точніше про підготовку до цих виборів. Пане Тарасе, ну, я так розумію, що зараз будуть розганяти цю історію з, зі станом здоров'я Байдена.
Ну, дивіться, те, що е, стан здоров'я вже був предметом, е, предметом дискусії, це взагалі не новина. Це вже ще на початку цього року було вже відомо, навіть раніше. То тоді вже в опитуваннях з'являлося повідомлення, що американці не вірять, що пан Байден зможе продовжувати свою каденцію саме через стан здоров'я. Це були сумніви як і у демократів, ну і, звісно, річ у республіканців там <laughs> і І зрозуміло чому. І просто дебати, вони продем... всі чекали дива. Всі чекали дива, що на дебатах щось по-іншому буде.
Його не сталося.
А всі тепер побачили, що в дійсності, що, на жаль, стан здоров'я Байдена такий, що може, ну, викликає занепокоєння, так, м'яко кажучи. Але в чому проблема? В чому проблема? Тому що проблема в тому, що Байден настільки є консолідуюча фігуру постать саме демократичної партії, що тут питання, а чи є достатні лідери. Якби, знаєте, було можливість замінити Камалою цей Харріс чи там Мішель Обама, все інше, я впевнений, що це питання давно би вирішили. А тут виникає велике питання, чи можливо це зробити, тому що все рівно потрібен час для, то, для розкрутки кандидата. Часу, вибачте, залишилось досить мало. Скільки там, три місяці, щоб розкрутити кандидата, що він там від демократів, там і багато чого розкрутити всю цю партійну машину, це достатньо маленький час. На що взагалі розраховував, а, ну плюс сама особистість Байдена. Байден достатньо така вперта людина, він може просто відмовитись це робити. Це як я теж там читаю, почитую так американську пресу, вони говорять, що він так може просто сказати, що я не буду цього робити. На що розраховує Байден і на що розраховують демократи? Розраховують вони на специфіку, на специфіку американської виборчої системи. Там же не прямі президентські вибори. Це не у нас, як, знаєте, там хто і набрав більшу кількість голосів, той стає президентом, наприклад. В американців досить складна система, вона закладена через те, що ще коли засновувалась країна, там фактично президента обирають штати, тому що Сполучені Штати Америки – це фактично конфедерація держав. Ну, штати – це у нас німецька фактична назва, взагалі це states, тобто держави, тобто об'єднані, об'єднані держави Америки, якщо перекладати. І за цією системою може так статися, що ти можеш набрати менше в абсолютній кількості голосів, але можеш виграти вибори.
Як з Клінтон було.
Так, це було з Трампом. Так, він виграв, вона на два мільйони голосів набрала більше, а оскільки він там в тих ключових там штатах переміг, то відповідно він став президентом. І тому вони на це розраховують, що таке можливо варіант. І, і подивимося, як воно далі буде рухатись, але те, що я ж говорю, як би було так легко його поміняти, то давно поміняли. Тому що, дивіться, тут от зараз буде проходити з'їзд, пройшли ж праймерис. Люди сказали, ми голосували все ж таки за цього кандидата. А чому там поміняли, там якась там думка була. Там, ну, тобто тут багато в дійсності є нюансів, які ми з України не бачимо, але я вас запевняю, що якби так все було легко поміняти, то давно вже прийняли рішення, переконали і так далі, і так далі.
А якщо Трамп стане президентом, ймовірність така теж є, тому що зараз він лідирує.
Ну, і що?
Що буде для нас?
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні припинити, знаєте, часто слухати перекази про Трампа від демократичної преси, тому що ми, знаєте, у нас обмеження зараз політика в нашій країні, і ми, знаєте, затягуємося в дискурс, в тому числі американських виборів. Багато людей у нас раптом стали фахівцями з електоральних настроїв Аризони, Оклахоми, Каліфорнії і так далі. Ні, це неправильно. Дивіться, ми повинні розуміти, що багато стосовно Трампа, це теж він, ну, роблять його одіозним, в тому числі демократи, тому що вони там борються, а ми тут, знаєте, втягуємось ми в ці передвиборчі дебати. Ми не повинні так мислити. Ми повинні, знову-таки, мислити інтересами, так? І розуміти, що буде, що не буде. Ми повинні розуміти одне. Невідомо, що буде робити Трамп, але точно відомо, що він зробить. А він зніме обмеження щодо експорту, точніше видобутку нафти та газу в Сполучених Штатах Америки. Знову введе в дію цей нафтопровід Кістоун, який зупинив своїм указом будівництва Байден. Це, це означає, що пропозиція нафти на світовому ринку з'явиться більше. Це означає, що росіян почнуться проблеми з власною нафтою. Не тільки через те, що це ес бе ушні дрони добивають їхні ен пе зе, ви бачите, там по Новоросійську вже прилітають, вибивають експорт мазуту, наприклад, як це було в портах Новоросійська і в, в, в портах Азові, тому що мазут росіянам в такій кількості не потрібен, це фактично відходи нафтового виробництва і так далі. Далі, ми повинні розуміти, що перед виборами Трамп нічого говорити не буде стосовно там свого бачення того, що відбувається в Україні. Чому? Тому що це передвиборча кампанія, і ніхто перед, перед, на перемовинах ніколи не викладає карти на стіл. Далі, ми повинні розуміти, що коли Трамп все ж таки був президентом, його позиція стосовно України не була такою, як нам часто у нас розповідають, тому що, знаєте, у нас щось забувають, що Трамп зняв обмеження щодо постачання зброї на, в Україну, зняв ембарго, який наклав якраз Обама, кабінет Обами Байдена. Тобто ми були жертвою агресії, а нам заборонили експортувати зброю та товари подвійного призначення. Перші ж джавеліни при Трампі з'явилися. Далі, коли росіяни вперше концентрували війська на, на кордонах з Україною, це було в окупованому Криму, що зробила адміністрація цього Трампа, надіслала стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два, які літали на територію України з офіційним формулюванням для стримування Росії. І тому Трамп дав наказ бити по росіянах в Сирії, він розстріляли вагнерівців, дав наказ знищувати, знищити генерала Солеймані на території Ірану. А нинішня адміністрація, вибачте, за значно пасивну позицію займає. Вона досі удає, що начебто не знає, звідки у хуситів, які зараз обстрілюють, в тому числі вже американський флот і Ізраїль, звідки у них балістичні ракети, звідки у них дрони, і начебто Іран тут не до чого, та багато чого іншого вони не роблять. Тому тут слід розуміти, що знов-таки, а хто є спонсорами, основними спонсорами республіканської партії, так? А республіканською партією основним спонсором є партії реального сектору економіки. Нафта, газ і В П К. От ви видовуєте, чому ви початок розмови говорю, у нас є козир, В П К, ще раз В П К. Ставати частиною американського В П К, тоді вони розкажуть Трампу, що треба допомагати, а що робити.
Пане Тарасе, і це буде предмет нашої розмови наступного разу. На жаль, наша, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний сьогодні за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість прийти сьогодні до нас у студію.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.